Ось смажаться нагетси дітям сьогодні на обід по Клопотенку. Вони їх дуже полюбляють.
Годувати учнів за рекомендаціями Євгена Клопотенка у Рівненській спеціалізованій школі «Центр надії» почали з лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Незадовго до цього там облаштували нову їдальню і харчоблок.
Ми вирішили, що для нас буде нескладно запровадженням нашого пароконвектомату та іншого обладнання дотримуватись цього рецептурного збірника. По примірному меню, яке у нас, в принципі, було до цього часу, в нас було передбачено щадне харчування, дієтичне харчування для діток.
Склавши меню за рекомендаціями Євгена Клопотенка, у Центрі надії почали готувати майже ресторанні блюда. Підприємиця Вікторія Оленюк, яка організовує харчування, каже, що від цього вартість не зросла. Наприклад, сьогодні вартість сніданку становить від двадцяти до двадцяти п'яти гривень, а от кількість солі та цукру зменшили вдвічі.
Ми зменшили кількість солі, кількість цукру в стравах, зменшили кількість жирів, нічого у нас не обсмажується. По-перше, по-друге, ми збільшили кількість овочів і фруктів. У нас у вільному продажу, будь ласка, є завжди фрукти, яблука, банани, мандарини. У нас два-три види салату. Діти можуть підходити собі, брати. Буває таке, навіть пишуть нам побажання на меню, що їм приготувати на другий день.
Тут подають такі незвичайні страви, які я навіть вдома не їла. Я вперше дізналася, що існують такі гарніри, як арнаутка, кускус і булгур.
Я просто неймовірний фанат борща, тому що він тут просто дуже солодкий, він дуже смачний. А, і також ще дуже добрий пастуший пиріг. Гречка і курка дійсно може бути дуже смачною. Також нас якби часто балують, наприклад, пастою болоньєзе або оладками по понеділкам. Це просто теж ми чекаємо понеділки більше, ніж всі дні неділі.
Нині на Рівненщині шістдесят відсотків шкіл перейшли на оновлені нормативи харчування учнів.
На жаль, маємо зазначити, що на сьогодні не всі харчоблоки закладів освіти мають таке обладнання. Це обладнання є високотехнологічним для того, щоб, наприклад, готувати страви на пару. От, і, власне, це є однією з перешкод, чому так швидко і не всі заклади переходять на приготування страв за рецептами Євгена Клопотенка. Хоча в минулому році було значне оновлення харчоблоків у закладах освіти, і в цьому році теж ця робота буде продовжена в цьому напрямку.
Загалом у школах області харчуванням охоплено вісімдесят відсотків учнів, понад третина з яких – це діти пільгових категорій, які харчуються за кошти державного бюджету. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.